В ефірі єдиного марафону новини для вас працює Лілія Налягака. Полтавщина у триденній жалобі за загиблими внаслідок російського ракетного удару. Напередодні окупанти вдарили по місту балістичною ракетою. Вона поцілила в п'ятиповерхівку. Загинуло 14 людей, серед них дві дитини віком 9 та 12 років. 17 людей поранені, четверо з них діти. П'ятьох жителів вважають зниклими безвісти. Ракетою окупанти знесли цілий під'їзд будинку. Евакуювати вдалося 22 мешканців. Під завалами ще можуть перебувати люди. Рятувальні роботи на місці вибуху тривають. І більше про наслідки удару по Полтаві дізнаємося у Володимира Когута, тимчасового виконувача обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації. Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Володимире. Перш за все, розкажіть, будь ласка, чи змінилася кількість загиблих і скільки поранених станом на зараз?
Бажаю здоров'я. Я хочу наголосити, що о 16:30 завершились рятувально-пошукові роботи. І що стосується жертв, то на даний час 14 загиблих, з них дві дитини. Гірко, але загинула ціла сім'я. Крім того, постраждали, травмовані 20 осіб, з них 4 дитини. І 22 людини вдалося врятувати.
Розкажіть, будь ласка, чи відомо щось про стан постраждалих?
Три людини, три особи в важкому стані, маленька дитина в важкому стані, інші стабільні, загрози життю немає.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про масштаби руйнувань, скільки людей залишилося без даху над головою, де їх розселяють, чим допомагають?
Так, зруйнований один під'їзд, цілий під'їзд, поряд пошкоджено ще 19 будинків, це близько 950 мешканців. А звернень до пунктів тимчасового утримання не було, люди роз'їхалися по родичам здебільшого, дехто повернувся в свої будинки. Крім того, в 7 будинках відсутнє теплопостачання. Після закінчення аварійних робіт, які зараз комунальники зайшли на оцінку і ліквідацію наслідків, щоб можна було підключити теплопостачання до інших будинків. Бо саме в цьому будинку знаходився розпредільник тепла на інші будинки.
Ви розповіли, що розбір завалів завершено вже, отже, кількість загиблих уже остаточна. Правильно я почула вас?
А на даний час так, ми більше, по результатам пошукових робіт більше якихось фрагментів чи залишків тіл не було встановлено. Але може змінитися ситуація по результатам проведення експертизи.
Розкажіть, будь ласка, чи справляєтеся з масштабами ліквідації наслідків, скільки техніки зараз задіяно і скільки триватиме ліквідація?
Протягом півтора доби більше 900 осіб, рятувальників, комунальників приймали участь у ліквідації наслідків. Також було задіяно більше 100 одиниць техніки. І роботи на даний час завершені роботи щодо, так сказати, по основній частині щодо зачистки під'їзду, який був зруйнований. Далі продовжуються роботи щодо вивозу сміття і інших залишків від зруйнованого будинку.
Давайте ще проговоримо для постраждалих мешканців, на яку допомогу вони можуть розраховувати, якщо комусь потрібно житло, куди звертатися.
Дивіться, у нас розгорнуті штаби, працюють соцзахист, служби в частині фіксації пошкоджень, звернень громадян. Всі знають, що робити, і Полтавська міська влада, і обласна адміністрація. Крім того, працює багато благодійних фондів різного направлення. Вже сьогодні майже всі вікна забиті, там, де були пошкоджені, забиті плитами ОСБ. Оперативно вирішуємо питання щодо відновлення постраждалих будинків, квартир.
Я вам дуже дякую за інформацію і нагадую нашим глядачам, що з нами наживо був Володимир Когут, тимчасовий виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА.
Я вам дякую.
І далі говоритимемо про ситуацію на Дніпропетровщині. Зранку російська армія завдала удару по Криворіжжю. Без тепла лишилася Зеленодольська громада. Коли його відновлять, дізнавалася моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Що тобі відомо про наслідки?
Привіт, Лілія. Потужний вибух пролунав на Криворіжжі сьогодні близько 7-ї ранку. Ворог здійснив ракетну атаку. Під ударом опинилася Зеленодольська громада. За інформацією від обласної військової адміністрації, без тепла лишився весь населений пункт. Теплопостачання припинено у багатоповерхових будинках і закладах соціальної сфери.
А вже розпочато ліквідацію наслідків. Зокрема, фахівці відновлюють пошкоджене обладнання. Одночасно було прийнято рішення про запуск модульних котелень. Вже від завтра вони запрацюють на трьох локаціях – у школі, дитячому садку та лікарні. Там мають відновити свою роботу пункти незламності, аби люди за потреби могли обігрітися та зарядити гаджети. Ну і також додаткові осередки у будь-який момент готові розгорнути і надзвичайники. Все вирішуватиметься в оперативному режимі. Ну і вдень ворог знову намагався атакувати область, а саме в небі над Дніпром було помічено ударний безпілотник. Його успішно ліквідували оборонці неба. Минулося без наслідків. Ну і з такою оперативною ситуацією має станом на цю годину. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Олена Мандалюк продовжує відстежувати ситуацію у Дніпропетровській області. У Херсоні окупанти з дрона скинули вибухівку просто на люк в даху маршрутки. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, росіяни атакували автобус приватного перевізника у Дніпровському районі міста. Внаслідок удару автобусу, у якому були пасажири, зайнявся. Наразі відомо про 5 постраждалих, серед яких двоє дітей. У 12-річного хлопчика, 13-річної дівчинки та 3 жінок діагностували вибухові та черепно-мозкові травми, а також контузії. Усіх постраждалих доставили до лікарень. Медики надають їм необхідну допомогу. Виключення Києва з переговорів між США та Росією було би дуже небезпечним кроком. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю інформагенції Associated Press. На його переконання, за столом переговорів мають бути США, Україна, Росія та представники ЄС. А Дональд Трамп може змусити Путіна сісти за стіл переговорів за допомогою санкцій, спрямованих на російську енергетику та банківську систему, а також продовжуючи підтримку українських військовослужбовців.
Президенте Зеленський, дуже дякуємо вам за те, що приділяєте нам час і спілкуєтеся з нашою розмови про те, де ми зараз стосовно кроків.
А щодо гарантій безпеки на майбутнє, то найголовнішою Зеленський вважає членство в НАТО. Каже, 800-тисячна українська армія була би бонусом для Альянсу.
По телефону, це було під час його.
Будь-які інші пропозиції щодо гарантій безпеки, за словами президента, мають бути підкріплені достатньою кількістю зброї з боку США та Європи, а також підтримкою Києва у розвитку власної оборонної промисловості.
Ви знаєте нашу позицію. Ми вважаємо, що НАТО не просто бажаний союз для України. У нас дуже прагматичний підхід. Я дійсно вважаю, що це найдешевші гарантії безпеки, які може отримати Україна. Найдешевші для всіх. Я б сказав, тут для трьох сторон: для Заходу, передусім для Сполучених Штатів, які є лідерами НАТО, так? Для України і, якщо чесно, для Росії. Хоча я не хочу про них думати, що там з ними буде. Але ми повинні думати, і я як президент повинен думати, щоб війна і агресія не повторились. З НАТО це можливо. Або інші гарантії безпеки. А що таке інші гарантії, як я вам сказав, дуже сильна армія України, сильніша, ніж зараз.
І тут можна йти в деталі, можна не йти. Я і про людей, і про зброю, і про відповідні типи ракет. І все це повинно бути на території України, у разі чого все це повинно бути застосовано. Ну і є питання щодо контингенту. Я завжди казав, ми можемо говорити про контингент. Питання, щоб все це було не штучне, а реальне для українського народу.
По інтернату в місті Суджі на Курщині, яке підконтрольне українським силам оборони, вдарили саме росіяни. Повітряні сили України оприлюднили доказ – скриншоти з системи «Віраж-планшет», де видно траєкторію польоту ворожої керованої авіабомби. Нагадаю, напередодні російська авіація вдарила кабом по триповерховому будинку колишнього інтернату. На ту мить там перебували мирні жителі, які готувалися до евакуації. Під удар потрапив також пункт Національної поліції України з 4 поліціянтами. Внаслідок атаки зруйнована центральна частина будинку. 4 людей загинули. На момент влучання в інтернаті в місті Суджі на Курщині перебувало близько 95 людей. Переважна більшість із них, 85, виявили бажання евакуюватися на територію України. 10 дістали поранення. Одна людина перебуває в медичному закладі, ще одна в психіатричній лікарні. Про це повідомив у нашому ефірі речник комендатури ЗСУ в Суджі Олексій Дмитрашківський. За його словами, ще є люди, яких поки що не деблокували зі зруйнованого приміщення через постійні атаки з боку росіян.
Є люди, яких ще не деблокували із приміщення інтернату, так як постійні удари FPV-дронів не дають можливості загнати туди техніку для того, щоб деблокувати людей. Є інформація про те, що є тяжко поранена жінка, яка ще станом на 14 годину була жива, але про її долю невідомо, її не можуть дістати з-під завалів. Ця вся історія сталася вчора в 17:54. Ракета авіаційна, керована авіаційна ракета влучила в приміщення школи-інтернату. Відразу весь склад військової комендатури піднявся і був відправлений для розбору завалів. Близько години після того, як почалась робота по розбору завалів, російська авіація нанесла ще один авіаційний удар, але на той момент всіх людей із приміщення вже фактично було виведено. Ракета впала поряд з школою-інтернату, тобто цинічно добивали людей.
Правоохоронці повідомили про підозру двом чоловікам через убивство військовослужбовця Полтавського ТЦК у Пирятині. Підозрювані жителі міста Лубни та Полтави повідомили в офісі генпрокурора. За даними сухопутних військ, напад стався в неділю на АЗС неподалік Пирятина, коли військовослужбовець супроводжував військовозобов'язаних до навчального центру на Житомирщині. Житель міста Лубни, знайомий одного з мобілізованих, застрелив з рушниці військового ТЦК.
Забрав його автомат і втік із другом. За кілька годин обох чоловіків затримали. Під час обшуку правоохоронці вилучили у них два корпуси ручних гранат, мисливську рушницю та набої. Автомат армійця знайшли в лісосмузі, де його кинули підозрювані. Їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Убивства і напади на ТЦК – то червона лінія, яку не можна перетинати. Так, на останні напади на військовослужбовців ТЦК відреагував командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Він закликав до жорсткої реакції та покарання вбивць. Інакше, на його думку, буде ще більше вбитих армійців у тилу. Напади він пов'язав з роботою ворога серед українців та відсутністю гострої реакції суспільства на акти агресії проти військовослужбовців у минулому. Нагадаю, окрім убивства в Пирятині, напередодні у Рівненському ТЦК стався вибух, внаслідок якого одна людина загинула, шестеро поранені. Просто зараз в ефір повертається Ірина Баглай. Я ж чекатиму на вас із новинами опісля.
Цієї години проаналізуємо ситуацію на фронті, ракетні арсенали РФ та спроможності українських протиповітряних сил разом із Олександром Мусієнком, військовослужбовцем і військовим аналітиком. Чекаю його у студії.